Діти, сьогодні до нас на заняття завітали друзі. А щоб дізнатися, хто саме, потрібно відгадати загадки. Пташка невеличка, ніжки має, а ходити не вміє. Хоче зробити крок, виходить стрибок. Хто це? Правильно, горобець. Друга загадка. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, діточки? Синичка. Діти, а що цікаве ви знаєте про цих птахів? Горобець – відомий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Зовнішній вигляд горобця пам'ятає кожен. Пір'я у нього коричнево-буре зверху і білувате знизу. Горобців можна побачити і в селі, і в місті. Горобець – сусід людини. Цей птах прекрасно пристосовується до життя поруч з людьми. Тут він знаходить хороші умови для будівництва гнізд і багато корму. Гніздиться окремими парами, іноді колоніями. Горобині гнізда можна зустріти в щілинах будівель, в норах в глинистих ярах, в дуплах дерев. Птах також може зайняти шпаківню і нору ластівки. Їжею служать в основному рослинні корми, а навесні частково комахи. У населених пунктах горобець підбирає насіння сільськогосподарських культур, залишки продуктів, хлібні злаки, знаходить ягоди смородини, вишню, виноград, квіткові бруньки. Горобець – це сміливий, хитрий, іноді настирливий, а часом і злодійкуватий птах. Про горобців українці склали багато віршів, прислів'їв, приказок і прикмет. Синичка. Птах невеликих розмірів, з сильними лапками, коротким конічним дзьобом.
Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою, білі щічки. Бігати по землі синиці не вміють, на відміну від справжніх наземних птахів. Зате, подібно горобцям, вміють скакати. У більшості випадків синиця – осілий птах, що кочує, іноді перелітній. Гніздо синиця любить закрите, особливо їй подобається дупло, видовбане дятлом. Але іноді синиці гніздяться в стовбурах або пнях гнилих трухлявих дерев, під дахом будинків. Нерідко синиці проявляють агресію, виганяють зі своїх гнізд досить нахабних горобців. Синиця любить співати взимку. Репертуар у кожного птаха свій. Деякі види синиць знають по 10 пісень різних типів. Важко птахам знайти корм, коли все навкруги вкрите білим снігом. Тому короткими зимовими днями прилітають ближче до людських осель. В основному вони поїдають шкідників рослин. Тоді дерева ростуть здоровими, не хворіють та дають людям багатий урожай. Синички є охоронцями садів. Вдячні люди підгодовують пернатих, майструючи годівниці, залишають трохи ягід на деревах та кущах. Птахи можуть поласувати червоними ягодами калини. Після перших заморозків вони стають солодкими та медовими. Тож потрібно берегти синичок. А зараз пташки хочуть з вами пограти. Гра називається «Порахуй». У нас є картки з зображенням горобчика і зерном. Посадіть на верхню смужку усіх горобчиків. На нижню смужку покладіть зернятко під кожним горобчиком. Скільки горобчиків і зерняток? Так, їх порівну. Тут в нас картки з синичками та калиною. Посадіть на верхню смужку синичок, на нижню – калину.
Кого чи чого більше? Так, синичок більше. На скільки? На одну. Що необхідно зробити, щоб синичок і калини стало порівну? Прибрати одну синичку. Молодці! Гарно виконали завдання. Наступна гра називається «День і ніч». Подивіться, хто в нас тут є? Горобчики і синички. Порахуйте, скільки їх. Так, горобчиків 4 і синичок 4. За сигналом ніч ви заплющуєте очі. За сигналом день розплющуєте і називаєте, що ви помітили, які зміни відбулися. Готові? Тож починаємо. Ніч. День. Що змінилося? Так, зникла одна синичка. Тож кого більше, горобчиків чи синичок? Горобчиків більше. На скільки? На один. Ніч. День. Що тут змінилося? Зник горобчик і синичка. Скільки їх стало? Так, правильно, порівну. Ніч. День. Що тут змінилося? Скільки горобчиків? 4. Скільки синичок? 3. Кого менше? Синичок. Наскільки їх менше? На один. Правильно. А зараз трішки відпочинемо. <clears throat> Сірі гуси прилетіли, на галяві тихо сіли. Посиділи, посиділи, потім встали, побігали, пострибали, пір'ячко зронили і далі полетіли.
Наступна гра називається «Нагодуй горобчика». Ми бачимо, що біля нього лежить насіння соняшника. Слухайте уважно. Потрібно покласти справа від горобчика одну насінину. Зліва дві насінини. Попереду одну насінину. Справа дві насінини. Зліва одну. Молодці! Гарно виконали і це завдання. Діти, пташкам вже час летіти додому, тож вони дякують вам за цікаве заняття і прощаються з вами.